Дім, у якому немає книги, схожий на тіло без душі, так говорив філософ Цицерон. У черкаському видавництві Юлії Чабаненко побачили світ тисячі книг. Його добре знають літератори та журналісти не тільки обласного центру, а й області. І хоч є в Черкасах не одне видавництво, її підприємство взяло на себе нелегку ношу з підготовки і випуску в світ книг місцевих авторів. Праця з Юлією Чабаненко та її колегами приносить насолоду авторам книг. Тут і справді професійно ставляться до своїх обов'язків. А ще працівники видавництва глибоко розуміють процес творчості літератора.
Я ділюся вже своїм досвідом для того, щоб книжка не стала тягарем. Коли письменник досвідчений, має досвід у виданні книги, і він уже отримав перші шишки, це і критику щодо твору, критику щодо виданої книжки, то до наступних видань уже письменник підходить відповідальніше. А коли перша книжка, у людини немає досвіду, в неї тільки одне бажання.
Розові окуляри видать.
Да, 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 щоб вийшла книга, і тому ми, я вважаю своєю задачею пояснити, щоб ми разом довели цю книгу до певного високого рівня.
Кожен день не схожий на інший. Так, можуть відкритися двері, зараз зайде письменник, познайомитись, може, ви його ніколи й не бачили. Бували такі випадки, що знайомилися з цікавими особистостями. Ось відкриваються двері.
Скажімо так, кожен автор – це особистість, людина, яка змогла взяти ручку і написати, а потім мужність принести це до видавництва, показати свої твори людям, це вже особистість. Інколи у мене був автор, видавала книжечку Сергія Могилки, перша його збірочка поезії. Мене настільки вразила ця поезія, Молодий хлопець, я не пам'ятаю, йому тоді років дев'ятнадцять було чи двадцять, він настільки відкрив свою душу, що аж мені стало страшно, кажу, не боїтеся, що будуть плювати? Ні.
Як ви думаєте, навіщо йому це було потрібно? Він хотів поділитися з людьми.
Так, люди відкриті, відкриті, самі всі письменники – це дуже відкриті, щирі люди. І вони діляться всім своїм досвідом, всіми своїми емоціями з іншими.
Замкнутих письменників справжніх ви не бачили.
Не, не бачила, не бачила.
Да. До кожного треба підхід. Як ви шукаєте?
Навіть не шукаю я підходу.
Він сам знаходиться.
Да, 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 це зразу якась певна енергетика проходить, і з людиною знаходиш спільну мову.
Вона приходить зразу чи буває пос-, пос-, не сп-, не зразу?
Складніше працювати з людьми, які менше розповідають. Покійний Віктор Сировацький. Я коли його видавала книжки, показуєш макет, все, він мовчить, уважно дивиться. І тільки десь якийсь погляд, щось в очах можна було помітити, що він чимось недоволений, чи щось йому не подобається. Набагато простіше працювати, коли автор каже, а це мені не подобається. Навіть якщо автор не правий, чи я не права, знаход-, знаход-, приходимо до якогось компромісного рішення. А коли людина отак закрита в собі, не каже, ото складно працювати.
Вас завжди оточують книги, цілий світ. Як вам живеться серед книг?
А це особливий світ, і він мене захищає від того зовнішнього світу, від тих негараздів, проблем, які там. Тобто я приходжу на роботу, я живу в своєму світі, і тому, мабуть, я щаслива.
До якої книги ви звертаєтеся найчастіше? Є у вас такі книги, які видані в цьому видавництві, що хочеться взяти її до рук, перечитати?
Мабуть, не готова назвати таку книгу, бо постійно приходять нові книжки, яким треба привернути увагу, але коли перекладаєш книжку, я про кожну книжку можу розповісти історію, як вона видавалася. Бо це вже ж рідні діти.
Буває, живе поет, і він не скаже, що я поет. Пише вірші, він не знає. Поет, не поет, душа, співає, пише. Коли ви зрозуміли, що ви видавець?
Скажімо так, не я зрозуміла, люди підказали. Коли закрилося видавництво «Сіячі», автори до мене приходили, щоб видати книжку, і щоб я, мене автори підштовхнули зареєструвати видавництво. Після чого я вже стала видавцем. Там автори мої ж мене і організували.
Наприклад, в цей час скільки книг виходить до друку зараз?
Зараз у видавництві чотири книги.
Чотири книги. І отак постійно.
Чи п'ять. Да, так постійно.
Немає такого затишку, що відпочиваєте. Постійно виходять, виходять книги.
Так, так, так.
Наша знімальна група мала змогу ознайомитися з тим, як створюється книга. А все починається з великої любові до творчості, до людей. Кожного автора тут почують, зрозуміють. З чого ж починалося видавництво Юлії Чабаненко?
Дуже давно, це, мабуть, в дев'яносто дев'ятому році, до мене звернулася Надія Снесар. А можете книжечку видати? Та ні, ми книги не видаємо. Ну, в мене ось вірші, ви ж сидите за комп'ютером, можете набрати їх. Ну, набрати, будь ласка, набрала. Вийшла, а потім, ну, а зверстати її, зробити книжку, в неї то досвід був видання. А я перший раз з цим стикнулася. А, і після цього почали розбира-, почала розбиратися, а як робити книжку, а як формується. Ну, на жаль, та книга не побачила світ, так і не знайшла вона спонсорів, що настільки там світла поезія, але
А я думаю, може, все попереду, вона повинна вийти.
повинна, повинна.
Ви казали, в свій час, кожна книга виходить в свій час, ви це помітили.
Так, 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 для кожної книги свій час. Але Надія Снесар познайомила мене з Сергієм Прокоповичем Левченко. Тоді працювало видавництво «Сіяч», і ми тоді дуже щільно почали співпрацювати, бо я робила і макети, потім себе друкувала книги. Так і почався шлях видавця. Були такі випадки, але ті книги так і не побачили світ. У мене був випадок, коли книга не вийшла після певної роботи над макетом, я відмовилася. Бо е, зробити макет – це більш технічна вже справа. А от коли з автором ти знайшов спільну мову, коли з автором виявилося, що ви рідні душі, тоді книжка і виходить. А якщо просто брати книгу, бо надійшли гроші, віддрукувати, то вона ж і не буде на книжку схожа.
Це так, як у дитини, і батько, і мати повинна бути, отак і тут.
Так, так, так.
І видавець, і письменник.
Ну, я завжди кажу, я посередник між письменником і читачем.
Ось так. Це важко, чи цікаво, чи відповідально, як?
А ці всі слова і підходять. Цікаво, бо кожна книжка – це новий, новий потік інформації. Цікаво, бо кожну книжку намагаєшся зробити не схожу на іншу. Верніше, не то, що не схожу, а зробити її просто особливою, щоб книжка привертала до себе увагу читача.
Людина особистість і книжка особлива.
І книжка особистість.
І особистість.
Так. Але в цьому і складність полягає.
Угу.
А ви вірите, що у кожній книжки своя доля?
А як же, по-перше, я завжди кажу, пройде п'ятдесят років, нас не буде на цій землі, а книжки будуть жити.
Ви так вважаєте?
Так, так, і залишаться бібліотеки, і залишаться і домашні бібліотеки. О, і книжка буде жити, нести ту енергію, яку ми в неї заклали сьогодні.
Зараз можна почути, що багато письменників, мало читачів. Чи так це? Чи є читачі?
Є читачі, є читачі, і, і діти читають, і дорослі читають. Варто приходити на зустрічі з письменником, з письменниками і бачити, що є. Просто дуже багато, скажімо так, літератури невисокого рівня.
Кожен автор – особистість. До кожного творця має бути свій підхід. Треба уважно вислухати, зрозуміти, відчути дихання книги, і лише тоді буде успіх. Всі побажання автора знаходять своє втілення в готовій книзі завдяки уважному виконанню замовлення. А висока якість поліграфічного виконання, забезпечення гармонії між задумом автора та технічним оформленням твору зумовлені передусім високою естетичною культурою видавця, умінням стати своєрідним співавтором, об'єднатися з літератором у прагненні донести до читача всі порухи його душі. До того ж, це єдине в обласному центрі видавниче підприємство зі своєю друкарнею, що також відчутно впливає на якість друку. Видавництво, мов одна творча велика сім'я, в якій затишно, надійно, і в цьому теж є секрет успіху. Я хочу сказати, що це справді одна сім'я. Наскільки ви один одного розумієте, наскільки толерантні, наскільки душевні, людяні ви. Як ви підбирали таких людей?
Люди самі приходили на роботу, скажімо так. Людина, яка не вписувалась в наш колектив, вона і не затримувалась. Завжди ж є випробувальний якийсь термін. А так, колектив...
Цю людину зразу було видно, що вона може не залишитися, чи це в процесі роботи?
Ні, ні, це в процесі, і люди самі вирішували, можуть вони працювати тут чи ні. Особливо в друкарні, бо люди несуть відповідальність, вийде книжка, щоб виходила книга на рівні, без браку, і не всі витримували цієї відповідальності.
Бувало так, що приходилося щось переробити.
Буває, буває,
Це боляче, але ви розумієте, що це процес, це робота.
але це необхідно зробити краще, передрукувати, замінити якусь сторінку, аніж книжка вийде, і ти будеш знати, що там не все гаразд.
У нас дуже гарний підобраний колектив, дуже гарний. У нас всі дівчата дуже відповідальні, мають фахову освіту, у нас всі фахівці. У нас немає людей, які не хотіли б цього робити. Якщо вони хочуть робити і чогось не вміють, то вони в першу чергу учаться, учаться у своїх колег, учаться десь на форумах, стараються щось пізнати. І е, навіть є в нас такі випадки, і їх дуже багато, коли наші дівчата мають е, таку е, силу і мають таке вміння, що навіть професура, це таке, може, слово трошки <laughs> сленгове, що мають е, правити навіть їхні якісь деякі речі. І вони з цим погоджуються, тому що це є правда, тому що в нас дівчата справді фахівці.
Як один кореспондент мені розповідав, що перша людина – це коректор у газеті, так і тут, це дуже важливо.
Так, коректор, редактор, дівчатка, які малюють, художники в нас гарні, дизайнери в нас гарні. У нас фахівці підобрані дуже добре. Дівчата, які в цеху працюють також. Також руки в них золоті, золоті руки, просто золоті, тому що е, зробити, здавалося б, з простого папірця, з простого звичайного паперу, зробити шедеври, які можуть потім когось вразити, вразити своєю е, зовнішнім своїм виглядом. А коли розгортаєш і починаєш це читати, ми, звичайно, все не в силах перечитати, ми просто цього не можемо. Але коли потрапляє до рук щось новеньке, цікавеньке, ми в першу чергу розглядаємо як діти. От начебто дитина взяла цю книжечку перший раз, от і вона її розглядає. Розглядає спочатку, дивиться візуальне враження, потім ми почитаємо, починаємо читати. І коли починаєш читати, задумуєшся, що таки справді це того варто, видання того варте.
Як ви прийшли на роботу? Пам'ятаєте той день?
Ну, я прийшла, ну, ми знайомі дуже давно з Юлією Анатоліївною, я працювала в іншій організації, потім так сталося, що я звідти пішла, і вона мене просто запросила сюди.
Сюди вперше?
От, вона запросила.
І вже скільки років працюєте?
Ну, тут я працюю поки що два роки. От, я дуже вдячна, що вона мене запросила, я про це не жалкую, тому що я тут здобула певний досвід, досвід, якого в мене не було. От, і стараємося чимсь своїми, своїми знаннями, своїми якимись навиками допомогти і зробити нашу роботу ще кращою.
Численні грамоти та дипломи, якими нагороджено колектив, де народжуються книги, свідчать про те, що й місцеві органи влади сприяють процесу книговидання, прагнуть заохочувати та підтримувати його. І це дає непогані результати. Поряд з художньою літературою в доробку видавництва з'являється дедалі більше Суспільно-політичних видань. Презентація одного з них «Голодомор на Черкащині» тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, книга пам'яті в документах і спогадах відбулася на міжнародній книжковій виставці в Києві в дві тисячі сьомому році, а потім були нові і нові виставки і перемоги. Книги цього видавництва приваблюють читачів, їхній зміст відповідає формі, у них частинка душі автора і видавця. Не просто, в чому не просто видавництвом зараз?
В першу чергу фінансування. Скажімо так, раніше і більше спонсорів були, які допомагали видати книжку. Зараз на цей час складніше, і бюджетні видання скоротилися, бо книги не першочергові задачі на сьогоднішній день, хоча, на жаль, бо дітей треба виховувати зараз.
На жаль.
Завтра вже пізно буде щось в них закладати, якісь зернятка доброго чи мудрого, чи любові до своєї землі. Це треба робити сьогодні.
Як вам донька допомагає у вашій роботі?
По-перше, вона розуміє, коли мені і в вихідний день треба їхати на роботу, чи ввечері затриматися, це я вдячна. А це вже перший критик у мене. Може подивитися, а чому це не так зроблено, а так буде краще, і навіть підказує ідеї.
Які ідеї?
Ну, щодо цієї книжки, вона зробить таку форму, щоб вона незвична була для Черкаси. Тому в Черкасах це перше видання от такої форми. Це її ідея.
Це її така вигадка, вона так побачила.
Так, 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 так.
І дуже приємно.
Да.
Буває так, що стомилися, хочеться все залишити, закинути, піти до Дніпра, відпочити, чи, чи ні, чи не можна, чи постійно треба отут, отут бути.
Ну, скажімо так, вихідних вистачає, щоб відпочити, відпочити і видавати книжки – це праця, але це не каторжна праця.
Відпочити.
Її робиш з задоволенням. На роботу біжиш.
У вас є працівники, які працюють вже дуже давно, з початку видавництва майже. Розкажіть про них.
Ну, скажімо так, хто спочатку видавництва е, працював, е, пішли вже на пенсію, як Людмила Іванівна Юзікевич. Мені приємно, що ось у мене дизайнер Росіта працює, Вона прийшла дівчинкою, зросла як фахівець, потім пішла в декретну відпустку, повернулася з декретної відпустки на роботу. Це дуже приємно. А у мене зараз нові дуже талановиті дівчатка працюють. От верстає Настя Зоря, вона закінчила наш університет, видавничу справу. Вона верстає книжку, вона розуміє, що вона робить. Коректор і редактор Олеся Сімон. Це дівчата, які прийшли на роботу вже фахівці, не так, як я вчилася покроково видавати.
Вам було цікаво вчитися? Вам було цікаво, так?
А як же? А як же?
Нова справа, і було цікаво.
Вчитися завжди цікаво.
Завжди передчуття чогось нового, важливого. Книга залишається актуальною і нині. Все в ній важливе. Вона часом може впливати на долю людини, допомагати, підтримувати, бути поруч. У вас росте донька. Як ви думаєте, як її доля складеться? Буде вона помічницею мами, чи в неї своя дорога?
Я хочу, щоб в неї була своя дорога. Вона мене е, до цього часу вона не визначилася, ким їй бути, і запитує: мама, як ти гадаєш, ким мені бути? Я кажу: байдуже, ким бути. Головне, щоб ти любила свою професію. Тоді ти зможеш досягнути якихось висот.
В дитинстві про що ви мріяли?
Ким бути?
Так.
І міліціонером, і директором ресторану, і космонавтом, а за фахом інженер-системотехнік.
Так життя склалося, видавець.
Так життя.
Зараз я підшукую матеріал для афіші чергової для нашої філармонії, картинку в стилі бароко, ну так трішки допомогти дизайнеру, щоб швидше народилася афіша. Тому що кожна афіша неповторна. Кожна афіша – це ізюмінка, дивлячись на яку глядач захоче прийти на цю виставу, на цей концерт. Тому робота відповідальна, я зараз підшукую картинку.
На якому етапі зараз ця робота?
Ну, вже кілька картинок у мене є, потім дизайнер їх опрацює на предмет того, чи підходять вони на розмір афіші. Ну і потім текстовка, і подаємо на розгляд замовнику.
Щоб створити це, треба дуже багато перечитати, переосмислити, відчути.
Да.
Що треба?
Передивитись, перечитати, поставити себе на місце глядача, який би захотів прийти на концерт. От на яку б афішу я особисто звернула увагу.
І творча робота, і інтелектуальна, і душевна, і духовна.
І творча, і робота, да, із замовниками робота дуже різноманітна, багато роботи, але робота цікава. На роботу хочеться йти.
Так.
Роль дизайнера дуже важлива. Книги проходять через душу письменника, видавця і художника. Лише тоді вони будуть цікавими для читача.
Над чим зараз працюєте?
Зараз працюю над оформленням такої дуже цікавої, досить незвичайної книжки. Називається «Абетка мандрівника». Досить молода автор, їй всього двадцять два роки. І в своїй книжці вона розповідає про те, як за свій вік вона об'їздила вже понад тридцять країн. Розповідає, як мандрувати, як без грошей подорожувати куди і коли забажаєш, незалежно від віку, освіти і статків. Розповідає для молодих людей, <clears throat> як вибирати готелі, як вибирати маршрути. Тобто досить детально все описано і досить незвичайно, в такому молодіжному тренді все. Ну,
І країни, в яких вона побувала на фотографіях, так?
так, тут я зробила колаж із цих її фотокарток, де вона побувала. Це Америка, Нова Зеландія, Азія, Камбоджа, Балі. Досить, дуже-дуже багато країн. Така незвичайна книжка. Для молоді, думаю, буде дуже цікаво.
А можете відкрити секрет, як же ж можна так за копійки ті подорожувати?
Я думаю, це потрібно звернутися до авторки.
Ви читали цю книгу вже, так?
Ну, я частково читала, так, верстає у нас інша дівчина, яка все це читає, вивчає, і я думаю, <laughs> вона б секрет вам розповіла.
Хочеться цю книжку прочитати і подорожувати. А ще над чим працюєте?
Я думаю, я думаю, це і полягає наші задачі, щоб автор міг показати свою книжку так, щоб читач захотів спочатку взяти її в руки. Це лежить моя задача в цьому, щоб вона була приваблива, яскрава, і потім вже не міг відірватися від внутрішнього складу її.
Скажіть, будь ласка, у вас є терміни роботи? Чи буває так, що є час, що ви можете подумати, творчо попрацювати, чи буває по-різному?
Бувають дуже різні ситуації. Буває так, що автор дуже довго йде до цього, зріє, так сказати, разом з своєю книжкою, з обкладинкою зростає. Міняємо декілька варіантів, буває два, три, п'ять різних варіантів, досить різних. А буває так, що зробиш так за п'ять хвилин, так сказати, ну, це автору подобається зразу, просто, ну, попадаєш просто в ціль, Це залежить, <laughs> звичайно, від майстерності і від того, як автор сприймає сам.
Автору сподобається? Навіть дуже. З роками приходить досвід, а пошуки продовжуються творчі, так?
Так, звичайно, пошуки з кожною книжкою і досвід з кожною книжкою – це, це не навчишся ні в якому університеті, це тільки досвід, досвід, практика кожного дня.
Буває так, починаєте працювати над новою книгою, і такий страх. А якщо не вийде так, як я хочу, як хоче автор, як потрібно? Буває так?
Так, буває, буває так, коли дають завдання, менеджер чи автор, то не, буває зразу не знаєш, до чого, як приступати, починаєш дивитися старі якісь зразки, що автор приносить, і так воно все складається до кучі, як мозаїка, як пазли, складається, складається, виходить щось зовсім нове, щось зовсім таке незвичайне, і автору подобається.
Чи постійно це буває, чи ні?
І це вже виходить його дитя, його унікальне щось таке, що йому дуже приємно тримати в руках, і він хоче передати своїм читачам.
А де ви навчалися?
В Черкаському політехнічному інституті кафедра дизайну.
Факультет дизайну.
Так.
Так. Це все дуже знадобилося.
Так, звичайно. Але без практики нікуди.
Работаю с диз- дизайнером с две тысячи восьмого года где-то. Вот в данный момент работаем над книжкой «Білі квіти». Автор живет за границей, живет в Америке. Э, Збірка християнської поэзии. Это э, была идея и Юлии Анатольевны. Вот она тоже как бы видела себе эту книжечку, что должны эти быть как двери, как открывается сказка, открывается новая история, новая... м,
Якісь несподіванки цікавинки.
да, э, тайны, э, все вот как бы за дверью. И вот пришла такая идея, что мы поставили ворота, оттуда как, э, как тайна, как детки проглядываются. Ну, такой дерев- в деревянном стиле, на обороте тоже идет деревянная подложка, ключ как будто бы открывает как тайну.
Ось таким був ранок у видавництві Юлії Чабаненко, цікавим, насиченим творчістю. І ця робота приносить задоволення, а все, що робиться з любов'ю, має неабияку життєдайну силу.